Вітаю на Луцькому авторинку. Сьогодні середа, не базарний день, але можна походити, поцікавитись цінами і що продають в районі 5-6 тисяч доларів. Буде дуже класно, якщо буду бачити на автоматичній коробці передач, тому що просили в цій ціновій політиці. Але от сьогодні такий сніжок, всі автомобілі покриті снігом і, на жаль, відразу не видно, де автомат, де механіка. Ну, не видно цих написів на табличках. Тому будемо знімати автівки в районі просто 5-6 тисяч. Якщо будуть попадатися автомати, буде суперово. Ну що ж, рухаємося. Ось перед нами Меган другий в універсалі. Досить непогані автомобілі. 1,6 бензин, безпроблемний двигун за 2008 року. Ціна його 5900 і 240 з копійками тисяч пробігу. Можемо походити, обдивитися. Автівку вона на стальних дисках і з зимовою гумою. Ось такий варіант непоганий. Далі у нас Golf 5, складає він конкуренцію Меганам. Хто полюбляє німців більше, ніж французів, будь ласка, такий варіант, 2007 рік, газ, бензин 1,4. На мою думку, 1,4 трішки заслабенький двигун, але для розмірів цієї тачки навіть буде достатньо. Але кому, хто любить трішки піддавити на газ, треба шукати з більшим об'ємом двигуна таку дану автівку. І ось у нас попався такий варіант на автоматі Opel Meriva. 2007 рік, газ, бензин також 1,6. От тут вже я рахую 1,6, у цього вже має бути достатньо об'єму для також таких габаритів автомобіля. І автівка у нас на автоматичній коробці. Ну тут, звісно ж, не повноцінний автомат, тут або варіатор, або робот. Будь ласка, можете загуглити, подивитися, почитати отзиви, як поводить дана коробка. А так автомобільчик непоганий на перший погляд.
Марина їде на Опелі, на Опелі Меріва, хай буде щастя і доля, всі ваші ой літа.
За 5100 доларів можна купити таку запальничку в чорному кольорі. 5100 ціна цієї BMW, 2007 рік, 1,6 бензин, круїз, клімат-контроль, підігрів сидінь, автівка в кузові хетчбек.
Такому молодому хлопцю, який настільки замерзла, блін, не можна прочистити карточкою від торби. Молодому хлопцю, який любить ще подрайвувати, будь ласка, як варіант. Механіка, шестиступка, тканевий чорний салон, шкіряне кермо. Але зараз напишуть в коментарях, таке подрайвувати на 1,6, що ж вона буде їхати, да? А для тих, хто вже надрайвувався, хто вже більш сімейна людина, в кого є дітки, молода сім'я, або і не тільки так, 4900, 2003 рік, 1,6 бензин, Volkswagen Touran. Touran у нас має всередині ось такий шкіряний і світлий салон на шестиступці механіці. І якось ось така у нього вигляд ось такий. Має він, до речі, 4 склопідйомничка, непогану зимню гуму, досить непогано. Двохзонний клімат, контроль і так далі. А хто взагалі забиває на те, як виглядає його автівка, кому просто немає до того ніякого діла, за 5200 Dacia Logan 2009 року, 1,5 дизель. З такими дуже крутяцькими воздуховодами для повітря, так? Для швидкісної такої їзди. Ну, жартую я, звісно. Маємо тканевий темний салон, механіку п'ятиступінчасту, перешите кермо і, звичайно, магнітолу, кондиціонер і нічого особливого. Фаркопчик ззаду. І подивимося на гуму. У мене по стандарту непогано. Всесезонна така гума. Далі у нас тут продається Зефіра, чорний колір. Подобаються мені автівки в чорному кольорі. За 5000, 1,6 бензин, семимісна 2006 року народження. На стальних звичайних дисках маємо також непогану всесезонну гуму. До речі, хто не знає, як відзнавати рік гуми, ось, будь ласка, 41 тиждень 22 року. Ось такий овал. І ми по цих овалах можемо читати рік гуми.
Заглянемо всередину. Чорний салон. Автомобіль на механіці п'ятиступінчастий. Знайшли ще одну автівку на коробці автомат від фірми Aisin, 4-ступеневі, якщо я не помиляюсь. За 5800, 1,8 бензин, 2007 рік. Opel Astra H в універсалі. Це не литі диски, не думайте, це купочки, я вже неодноразово казав. Досить непогана зимова гума. Заглянемо дійсно, що це автомат у нас, тканевий салон. Маємо базову комплектацію, нічого особливого. Там датчики світла дощу, парктроніків ззаді немає, на жаль. Звичайна комплектація і рухаємося в пошуках далі. Також свою увагу має зайняти ось такий автомобіль. Не потрібно забувати, що в нас є французи. Я до них лояльно ставлюся. 1,6 бензин, звичайний простенький мотор, 2008 рік, 5600. Якщо вам потрібен автомобіль, який не буде виносити вам мозок, будь ласка, як варіант. Дуже багато від людей такі ходять в народі, що французи це гамно, і нічого особливого, ніякої душі і нічого надійного і цікавого нема. Я би з ними посперечався. Дуже багато людей їздять на дешевих французах, так в лапках, і нічого від того страшного взагалі немає. Ще один француз, Renault Clio, кому потрібен невеликий міський автомобіль за 5700, 2007 рік, нефарбована автівка, 1,6 у нас двигун. Цікаві дуже литі диски. Слава Богу, що ззаді у нас не барабани, а вже дискові гальма. І у нас механіка п'ятиступка, шкіряне кермо, кондиціонер є і штатна магнітола. Конкуренція французам, звісно, від німців. Audi A3 4300, 2001 рік. Цікава зима на дворі, сніг, там дощ, мокрий сніг, а у нас чомусь віконечко забули зачинити. Добре це чи погано? Обійдемо нашу Audi також такий міський автомобіль. Ну, цікаво виглядає, 2001 рік, але надійністю і якістю Audi, звісно, краще, ніж французи і інші там марки, як ви скажете. Механіка п'ятиступінчаста, світленький такий велюровий і впереміжку з тканиною салон, як варіант. Поряд стоїть біленький Ford Focus 2010 року, 5999, 1,6 бензин, пробіг 192 тисячі. Всього-навсього декілька автомобілів я відчистив від снігу, і от в моїй карточці знижки торба приходить кінець. Але перед нами стоїть Mercedes А-класу на автоматі, 1,5 бензин 2007 року, ціна його 5800 і пише, що 103 тисячі пробігу у нього. Хотілося б в це вірити, було б дуже-дуже непогано. До речі, перевірити пробіг, якщо бажаєте, звертайтесь за допомогою до мене, будемо розбиратися. І, до речі, перевіряю сох в електричних автомобілях. Якщо вам потрібно дізнатися, наскільки батарея ще є живою, телефонуйте. Бензинова Зефіра в районі 6 тисяч, 5800, 9 рік, мотор 1,6. Звісно, механіка, п'ятиступінчаста, тканевий темний салон. Сьогодні всередині ми, напевно, нічого не побачимо. Звичайні стальні диски. Бачимо, непогана ще гума. Без передніх, на жаль, парктроніків, звичайна оптика, але непогано автомобіль виглядає. От тю ззаді стоять кращі, шина краща, так гума, а спереду вже давним-давно її треба замінювати. Знову ж таки, другий Ford Focus, вже рестайловий, так, фари у нас. І 2010 рік, 1,6 MPI, 5900. Клімат, підігрів, круїз-контроль, два ключі маю в наявності, 215 пробігу заявлено тут у нього. Ну, симпатичний. Може, камера не передає, але от вигляд у нього непоганий.
Ось такі оригінальні литі диски. Літня, непогана гума. Я бачу, треба, мабуть, щоб гуму дивитися, треба всі колеса дивитись. Ну тут і ззаді така сама стоїть, тому що бувають у нас сюрпризи вилазять по передній і задній гумі. Механіка п'ятиступінчаста, гарненький салон охайний. Ну, з виду все чистенько. Бачимо двохзонний там клімат, так, я вже попередньо казав. Парктроніки, фаркопчик. Гарний автомобіль. Opel Astra пише, що в описі обслужена на... Ай, ковпаки, я думав, що це литі диски такі красиві. На жаль, це ковпаки. 5200, 1,4 бензин, 2007 рік. Пробіг 180 тисяч. Ще один Меган. Ну, тут уже точно не ковпаки, це ж у нас литі гарні диски. Ось такою літньою ще. Чи що це у нас? Це у нас всесезонка така. І досить непогана. Гума 22-го року. Це у нас бензиновий Меган, 2007 рік, 1,6 у нього об'єм, 5850. Не фарбована, рідний пробіг, зроблена ТО і присутній торг. Ну, свіженько виглядає. Деколи безключовий доступ у нас є на всіх чотирьох дверцятах. Часто сміються, що я кажу свіженько. Свіженько я маю на увазі не по руках, що вона свіженька, а от вигляд у неї. Вигляд у неї непоганий. Ще одна Зефіра, також бензинова, також об'єм 1,6, також на простенькій комплектації. І ціна її орієнтовно от 5800. 2009 рік, круїз, кондиціонер. Якщо трошки підзбирати коштів, не в районі 5-6 тисяч, а трішки дорожче, за 7150 можна придбати 1,8 бензин, 2009 рік на повному приводі, таку А5 в кольорі бірюза з омивачами фар, лінзована, бачу, оптика, литі диски, непогана літня гума і так далі. Якщо можна підзбирати, якщо цікавить вас тематика автівок в районі 7-8 тисяч, пишіть, буду радий в майбутньому відзняти ролик. Ну що ж, карточка торба, мабуть, на сьогодні вона вже завершилась, незручно нею чистити сніг, тому прощавай. Ще в мене цих карточок достатня кількість. Візьмемо, ну давайте метро, побачимо, наскільки ти якісніше зроблено. Так, до речі, продається п'ятий гольф, 5950, газ, бензин, 2008 рік.
Хоч раз у житті пригодилася карточка від метро. А то ніякого толку з нею не було. Якщо когось цікавлять такі сценіки за 5 199, він продається 1,6 MPI 2007 року народження. На звичайних стальних дисках. І салон автівки темнуватенький, непоганий. А й погано знімати, коли не базарний день, автівки зачинені, нічого всередині не видно в салоні. До речі, є ще такі автомобілі, трішки вони дорожчі, ніж 6 тисяч, але п'ятий рік, 2.0 бензин, B7 кузов, це є А4. Такі автомобілі є на Луцькому авторинку в такій схожій ціні, можна їх розглядати до покупки. Хороший, надійний, якісний ВАГ. Автомобіль на автоматичній коробці передач. Якщо потрібен дізнатися пробіг такого автомобіля, будь ласка, звертайтесь, допоможу без проблем. До бюджетних автомобілів я ще знайшов на площадці таку Фабію. Ціна її 5300, 1,2 бензин, 12 рік. Є номер телефону, авто в універсалі, стальні диски. На ній заглянемо всередину. Ну, 1,2 бензин слабовато, звичайно. На механіці п'ятиступеневий. Слабовато 1,2, я так рахую. Так, по бюджетних автомобілях також буду завершувати під кінець. Меріву зніму 2006-2005 рік, 400 і ціна 1,6 бензин.
У мене до неї ключі є. І ціна на отдачу 3900.
Ціна на віддачу 3900, це вже з торгом повністю. Ось такий автомобіль до 4000. Якщо цікаво, будь ласка, приїжджайте на Луцький авторинок, запитуйте. На механіці п'ятиступеневий, звичайний кондиціонерчик, звичайна комплектація. Отакий бюджетний автомобіль. А якщо потрібно перевірити його по лакофарбовому покриттю, по технічних нюансах, заїхати на яму, супровід по авторинку, звертайтесь, допоможу.
Хай буде щастя і доля, всі ваші ой літа, всі ваші ой літа.